Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні у нас таке відео, трошки готуємо, трошки розмовляємо. Це відео я не показую чітко якусь одну страву, яку я готую. Я зараз просто показую те, що я роблю на даний момент. Зараз неділя, час от без десяти два. Я зараз на обід приготую салат, і мені трошки забагато риби, тому я таку ще зроблю на бутерброди таку намазку. Чому саме салат, чому саме з риби? Зараз я вам показую. Ну, в п'ятницю мені дуже захотілося копченої риби. Все, хочу, хочу, хочу. Прийшла купувати того, що я хотіла, не було. Це я хотіла хек. Була, був мінтай і була скумбрія. Я купила одного, другого, то ще очі завидющі, руки загребущі. Ну, знаєте, я більше хотіла, ніж потім воно їлося. І чому? Мінтай був трошки солонуватий. От, здається, їсиш, але трошки є зайвої солі. Ну, вже і скумбрія до нього підтягнулася. Тобто ми його там, як то кажуть, трошки подзьобали. От, а далі та риба стоїть. Я зараз зроблю салат, я його вже колись показувала на каналі. Якщо потрібно там детальне відео, то я залишу в описі під відео або в закріпленому коментарі. Це салат з макаронами. Макарони також були відварені, це ж зразу треба було ж бахнути п'ятсот грам, всі п'ятсот грам з пачки зварити. Це такі колеса. Ось. Вони вже стояли добу в холодильнику, вони холодні. Так, це вже яйця і цибуля. Ну, цибуля і салат, і цибуля на намазку, а яйця на намазку. Тут у мене зверху скумбрія, вона така, такими шматочками поскубаними. Я зараз відкладу її сюди на намазку, а нижче у мене там мінтай. Ну, воно там як одне чи друге попадеться, там воно, як то кажуть, між собою не посвариться, але просто риба мені в салат забагато. Макарони доварювати я, звісно, не буду. У нас буде таких дві страви. Поки я чистила рибу, я дивилася відео на Ютубі. Я дуже люблю дивитися відео, які показують, скажімо, прості люди про своє е, реальне життя. Не люблю постановочні відео, якщо я починаю, ну, відчувати, що ну, це є неправда, так не може бути, так, картинка гарна, але це все не насправді. Я ну, не можу внутрішньо якось так себе перебороти, дивитися на гарну картинку, яка є неправдою. Так, сюди трошки Я зараз таким нехитрим способом перемішавши, подивлюся, чи мені вистачить риби. Давайте ще трошки звідси додам. До чого я це <laughs> розповідаю? Після того я помила посуд і, як то кажуть, сама з собою веду розмову. Люблю поговорити з розумними людьми. І думаю, чому, ну, ну, чому мене отаке от, от неправда, мене так, скажімо, так бентежить. Так, білу цибулю сюди буду дорізати. І я можу взагалі дивитися відео, не дивлячись на екран. Це, як то кажуть, як радіовистава мені може бути. Я все собі прекрасно уявляю, що там робиться, відтворюється на екрані. І, ну, звісно, що це от уява, що тобі не потрібно дивитися, що там на екрані. А по-друге, дивлюся, це просто йде з дитинства. І я згадала, як біля моєї бабусі, так просто забор в забор, жила прабабуся. Вона була, ну, не рідна, це, мабуть, двоюрідна рахується, моєї бабушки тітка. Ні, що наморозила? Мама, моєї бабусі рідна тітка, а мені прабабуся, виходить, двоюрідна чи троюрідна, ну, я вже не знаю, як це там переказати. Тому що е, рідна мама моєї бабушки загинула в лісі, пішла по ягоди, коли бабушці було чотири роки, от, і її там е, забили. Е, ну, не будемо уточняти вже, хто, як і навіщо. От. Одне тільки я вам скажу, що це була війна, це був військовий час. І свої своїх же в селі здавали, <laughs> свої своїх же застрелювали. Вам це нічого не нагадує? Ну, так? Історія робить такий самий виток. Все повторюється. Ось. Ну, я до того. Я дуже любила, коли приходила е, прабабуся. От, я любила її історії. Я її просто <laughs> мордувала цим. А розкажіть мені щось, а розкажіть мені щось. І, звісно, вона розповідала, чи це були вигадані, чи це були правдиві історії, це вже зараз, як би сказати, <laughs> не восстановиш, все одно це було цікаво. Я оце от слухала, уявляла, як воно було. І дивіться, як це, як це зараз легко стало з Ютубом. Там слухаєш, це є реальні якісь історії, реальні якісь події, хай це якісь дрібнички, але все одно от вони, ну, як би сказати, ну, тебе якось розважають, якось займають твій час. От. Так що все це, все це закладається ще в дитинстві. Ось. Слухати різні історії. Синю цибулю, чому я даю в намазку? Ви знаєте, мабуть, я навіть не всю буду давати, тільки половинку. Риби лишилися от стільки, я все решта туди в салат дала. Дам тільки половинку. Також дрібно кубиками поріжу. От. До речі, можливо, в когось виникає питання, це я про неправду у відео, чому я одягаю рукавички, що це насправді, коли вдома готують, там не роблять чи ще що-небудь. Я роблю, я роблю. Мені шкода свої руки, які, от, наприклад, особливо від синьої цибулі зараз пофарбуються. У мене не дуже добра вода зі скважини, вона погано, як би сказати, відмиває. Потім я буду ходити з брудними руками. А щоб не ходити, це потрібно брати лимон, лимонну кислоту чимось відмивати. І оцей процес висушує, звісно, руки. Ось тому так, насправді, коли я для себе готую, я готую в рукавичках. Вони мені абсолютно ніяк не заважають, просто підберіть рукавички за розміром. Ось, та, та і все. Яйця зварила на круто. Тру на е, таку крупнішу тертку, тому що я коли сказала своїм, що я зроблю з решти риби намазку, сказала, ні, не, не треба робити цю таку масу, де не впізнаєш, що з чим, що там було. Тому я отак і залишаю. Яйця крупно, ну, цибуля на такий дрібний кубик. І отак швидко буде зроблений салат на обід. Я вже починала знімати, виглянув син. А, ти будеш знімати. Кажу, хвилинку спокою. Мама, бистро. Не хвилюємося. Він дуже любить оцей е, салат. Якщо його хтось не бачив у мене на каналі, рекомендую подивитись. Абсолютно нічого, як би сказати, неймовірного. І не потрібно крутити носиком, що ну, макарони, макарони з, з майонезом, з рибою, як це можна їсти? Ви спробуйте і, <laughs> і зрозумієте. Так, і туди, і туди майонез.
Ах, так щедро. Хоч майонез і не щедро, але майонезу щедро. Так. Ну, вже не буду вставати, звісно, що сидячи так якось не з руки вимішувати, ну, але зрозумієте. Е, салат я поки що солити не буду. Ну, загалом, як і цю намазку. Тому що я вам казала, риба солонувата. Хай воно там спочатку, спочатку перемішається і е, трошки салат постоїть, щоб свою сіль віддав. І буде зрозуміло, чи потрібно ще солити, чи ні. Цей салат можна і на свято приготувати, ви знаєте, навіть не, не, не на щодень. Ось. Отак от лишилася якась рибка. Вже знаєте, що, як би сказати, так, можна рукавички зняти. Знаєте вже, що не, не з'їсте, не, ні, нікуди вона не піде ця риба. І макарони є, або відварили. Так, ця миска у мене на шість літрів, тут десь половина, от, три літри е, салату. Я вас запевняю, що він смачний, вже готова за короткий проміжок часу. Так, ну а намазку, ну, скажімо так, це така а-ля форшмак, тільки в нас не оселедець, а копчена риба. Я думаю, що гірше воно від цього не буде. Я вам скажу, що майонезу ще дам. Хоч я вже так добре дала, щоб воно було більш, більш мастке. А на обід нас... О, ну наша ж рубрика, рубрика «Що на обід?» Що приготувати на обід? Що ж я вам так змовчала? Е, що у мене є вже з готового? Це легкий суп. Ну, як моя мама колись сказала, це, каже, легкий суп, тут, каже, тут м'яси, <laughs> каже, пів каструлі, це він такий легкий. Ну, легкий мається на увазі, що він, ну, без засмажки, без нічого. Е, картопля, морква там суха такими кубиками, шматочками кидалась. Зелень, от, м'ясо такими полосочками, шматочками. Просто відварене, і воно таке, як то кажуть, на, на, на грані між бульйоном і вже повноцінним супом. Отакий легкий суп. Якщо так вже більше нічого не хочеться їсти, такого тяжкого, то якраз можна приготувати такий супчик. От. Є котлети е, свині. От, е, зараз до них ще гречку відварю. Відповідно, буде це ще й салат. Е, цю намазочку, як то кажуть, ну, хай може не, не прямо за столом хтось захоче їсти, але я зараз викладу в ємність для подальшого зберігання. І я думаю, що вона також довго не застоїться в холодильнику. Там, відкрив, намазав, перекусив, пішов далі. От. Ну, от такий у нас сьогодні обід. Що ж, бажаю вам смачного, натхнення на приготування, нових цікавих ідей до використання тих продуктів, які ви вже, як би сказати, <laughs> не з'їсте, але вони смачні, хороші. Надо, потрібно їм дати друге життя, так би мовити. От. Ну що ж, до зустрічі в наступних відео. До побачення!